Давай.
Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні у нас челендж з підписником Андрієм. Ми будемо грати молоді до двадцяти трьох проти старих тридцять два плюс. Андрію, розкажи про свій склад трошки. Мій склад був на екрані, розкажи трошки про свій склад, кого ти вибрав із старих гравців.
Так, вітаю. Поки у нас тут перед матчем ще трошки часу із старих, ну тут із цікавого, із цікавого, що Де Брюйне вже тридцять два роки, і Де Брюйне в цьому складі є.
Ну, таке трохи мало.
А так є такі е, люди, як Луїс Суарес, е, Серхіо Рамос, наприклад, е, Жорді Альба, Педро Родрігес, Мхітарян, Мессі, в запасі є Роналдо. Е, Всім відомі люди.
Угу.
В запасі і Серхіо Бускетс є, і... Ой, все, ми пішли вже.
А чому в нападі саме Суарес? Цікаво, чому такий вибір?
Е, Ну, мабуть, мабуть, тому що я вболівальник Барселони, і тому такий е, фан Суареса трохи. І він все ще грає, він вже віковий, і е, додав я його.
Caros espectadores, bem-vindos a este jogo que opõe.
В принципі, я грав в івенті, був івент.
Зараз ще...
Мгм, мгм. І в мене була команда івентова, це, здається, Мексика... Ні, не мексиканський, це був... Ой, Боже, я вже забув, за кого там Суарес зараз бігає, що це за країна, але я саме його команду додавав і мені...
Суарес начебто Уругвай, якщо я не помиляюсь.
Ну, це- ну він так, е, він е, національності Уругвай, а зараз він дограє за якусь е, клуб, за якийсь клуб. Е, І я забув, що це забув за івент, і де можна було клуб Суареса взяти.
Угу.
Е, Трошки.
Ну, дивлюсь тебе в захисті Ван Дейк, Серхіо Рамос. Такі захисники круті.
Так, Ван Дейк вже три- тридцять два Ван Дейку вже там, там такі всі. Де- деякі для мене були неочікувано вікові навіть, що їм вже, вже багато. Е, Воротар е, у мене, це він у мене був, коли єфутбол тільки встановив, і одразу тобі дають цих е, таких поганеньких гравців, і мені цей воротар тоді е, трапився, і доволі непогано грав, але потім вже епічний.
Так, ну що, тоді будемо грати. Давай вже по ходу матча тоді. Бо ча- часу трохи мало на паузу дає нам гра.
Ну так, так.
А в мене в складі зібралися всі молоді зірки. І Девіс, і Альфонсо в захисті зліва, справа Фрімпонг.
А це є
Хто-хто?
Ві- Вірц, Вірц, який забив е, за Німеччину.
Ні, Вірца немає в мене. Я цей склад, по-моєму, ще підбирав ще перед тим, як цей, як був цей матч.
Так, Михайло Мудрик отримує м'яч.
О, Нголо Канте ще щось вміє. О, Суарес побіг. Але це складнувато на нього.
Вінісіус отримує м'яч.
Так, Жорді Альба ще щось, ще щось може. Так.
Ну таке, я дивлюсь, тебе склад із старими гравцями не всі прям супер топи, які зараз доступні.
О, можливо. Е, я шукав серед стандартних е, гравців, стандартний список. Ой-ой-ой, як небезпечно.
Хоча оборону можна виділити добротно. А в мене всі дуже швидкі, дуже круті молоді нападники. Зараз і Вінісіус є в атаці, і Холланд, і Мудрика я поставив зліва, хоча об'єктивно, може, Мудрик не, не найсильніший, хоча там кажуть, що йому вже двадцять чотири роки. Хіба Мудрику вже двадцять чотири виповнилось роки?
О, можливо.
Але нічого, в принципі, йому недавно було двадцять три, можна ще використати. Ну і версія ця Мудрика, як йому двадцять три роки. У мене. Коротше, челендж цікавий, хто переможе, чи молодь переможе, чи, чи досвід.
О, Суарес.
Зараз
Ні, а, це не Суарес.
Мхітарян.
Мхітарян. Да якби Суарес, то й би забив. Це був не...
До речі, Мхітарян також доволі непогана, непоганий гравець.
Е, Ну так, тут стандартна картка, правда. Нещодавно був е, івент е, від Інтера, там були досить непогані картки роздавали. Не пам'ятаю, там був чи був Мхітарян.
Угу. Так, старі атакують, бачимо. Що, Андрій, заб'єш мені гол зараз?
Е, <laughs> Молоді, звідки їм, звідки їм е, шарить, як атакувати, ще, ще не навчились. Тільки, тільки бігають.
Зараз така молодь ударна йде, що повинні вміти за такі гроші, які вони заробляють.
Ну, таке. Так, мої, мабуть, в першому таймі будуть непогані, а далі, далі я не впевнений. Ох, хорош.
Так, да, Вінісіус пробиває, але повз ворота.
Це проблема моїх матчів, що поки всі свіженькі, це в першій атаці мені забивають гол. Потім починаю грати.
Ну так, витривалість. Такий параметр, що має сказуватись.
О, хорош.
Мудрик бігає прям дуже круто, але не вспів я трохи пас віддати.
Та старі повинні просто з- зносити просто <laughs> молодих.
На досвіді чисто, да. Але молоді можуть фізикою взяти. Витривалістю, там, швидкістю.
Ой, хорош. Е, Старі повинні, знаєш, ці заборонені прийомчики там чисто починають фінтити
А, хитрити там якось. Ну да, да, можуть.
і просто,
Можуть слівце якесь сказати обідне для молодих, і вони тоді концентрацію потеряють. <laughs>
да, ще не звикли, знаєш, до жорстких заходів таких. Так, що тут, Суарес? А хто в тебе у воротах?
Трубін Анатолій.
Ага, теж так.
Він молодий наш талант.
Хорош.
Там кажуть, ще якийсь молодий талановитий голокіпер є.
Опа.
Але я більше Анатолію Трубіну довіряю. Ну так, в принципі, для молодих гравців то вибір голокіперів невеликий. Уже Доннарумі двадцять чотири роки. Так би, якби Доннарумма чуть молодіше був, то напевне він би стояв на воротах. А в тебе хто на воротах був?
Да, щось
Я забув.
Едерс, Е- Еде- Евер, Еверсон чи Едерсон, е, чесно, я трошки.
Ну такий не найочевидніший варіант. Я думав, ти Куртуа поставиш якогось умовного.
Е- Е- Евер, Еверсон, Еверсон, да. Куртуа, ну він за мадридський Реал грає, тому щось я не дуже йому довіряю.
<laughs> А, то ти не фанат мадридського Реала виходить.
Ну, фанат Барселони, так.
Тобто а- а- анти... Ні, ну там Терштеген може бути, напевне. Чи Ев...
Та він уже, уже ні, він віковий вже такий. Йому там під тридцятку чи скільки я.
А, Терштеген молодший виходить.
Е, ну так, тер- та- так і, Кур, і Куртуа, мабуть. е, Це якщо про вікових, так, то вони, здається, що ну, їм, їм менше за за тридцять два має бути. А цей. Ну, Серхіо Рамос у мене грає, бо я там дивився, кого ще е, поставити в захист, щось мені не подобались варіанти. Взяв все-таки е, легенду мадридського Реала із збірної Іспанії. О, Суарес.
Зрозуміло. Так, що? Ого, яка небезпечна атака.
О, от бачиш, Мессі старий, міг, міг добити, але такий старий, що не зміг.
Трохи швидкості не вистачило.
Е, Реакції. Не.
А тим часом молоді заробляють кутовий, ну що молоді зможуть щось. А, Мусіала біля м'яча. Ну, в принципі, серед молодих не так багато гарних виконавців стандартних положень, я так зрозумів.
Ну так, це на досвіді вже приходить.
Мусіала хотів навішувати, але ще один кутовий буде. Таке Холланд щось головою пробити нормально не може.
А щось мені взагалі не подобається, як його пропрацювали в, в єфутболі е, будь-яку картку Холланда, щось воно не дуже.
Да, ну мені здається, що після обнови навпаки він якось почав краще розкриватися.
А, ну це треба мені теж по- пограти треба.
три чотири нуль.
О, а ось оце він мене на- наказав.
О, за... Да-да-да, заговорили за Холланда. Ні, після обнови він дуже якийсь метовий став. От, чуть, ну, один із найкращих нападників в грі, це точно.
Угу. Ще й капітан він у тебе. Ну, треба придивитись буде до Холланда.
Після обнови прям дуже крутий. Так, Вінісіус.
Ого, він що це таке?
Вінісіус.
Він? Що це?
Та ні, зараз молоді вже розбігаються, мабуть, будуть всіх чисто пішки обходити <laughs> на швидкості.
Швидкість, звісно, да, така. Треба, мабуть, заміни вже якісь використовувати. Так, що тут, Педро, давай. Так,
Мудрик обганяє пішки майже. <laughs>
да, да, тут вже проблема.
Просто Ван Дейк на досвіді чисто забирає. Ван Дейка не так просто обійти. До речі, Ван Дейка я хочу собі спіймати із цих, що одинадцять гравців доступних. Цей склад.
О, Суарес?
У, Суарес зрівняв.
О, пера.
Старих теж є ще похер в похерівницях. Чи порох в пороховницях.
<laughs> Похер, да. Да, тут Суарес з, з пира спіймав м'яч.
Ну, цікаво, цікаво, як він. Ну, пиром точно на досвіді вже бігти не може, вже хоч з носка пробіг. <laughs>
Да, бо там не було часу, от буквально одразу прийняв і а,
А, ні, це не, це не з пира, це швидою він пробив.
швидою якось навіть.
Дебрю, Дебрюйне на нього швидою пас віддав, а він з швидою гол забив. <laughs> Ну, шведа — це зовнішня сторона стопи, зрозумів?
Ну, да-да-да, я ж все, все
А. Коротше, в стилі Роберто Карлоса, можна сказати.
шарю. О, Роберто Карлоса, до речі, все думав, чи брати картку, е, чи ні, е, вкладатися в неї, бо в мене непоганий Тео Ернандес. Подивився твій огляд, е, дякую за огляди, і зрозумів, що не треба мен- мені, коротше, той Роберто Карлос.
Ну, він... В нього, якщо вкладатися, то хіба що якось прокачувати його під атаку по-особливому треба. Бо взагалі не, пер...
А прикол в тому, що
не під оборону, але ну який сенс, якщо він тільки там лівим півзахисником зможе стати, а зліва з півзахисті тут гравці не дуже сильно в атаку часто підключаються.
так, треба заміни робити, бо сімдесят перша хвилина. Прикол в тому, що у Роберто Карлоса е, стиль гри attacking fullback, а, а мені треба fullback finisher.
Давай.
Є такий стиль гри fullback finisher.
Угу.
І от, от він, fullback finisher, саме підключається до атаки і прям забігає в центр, там прям замикає атаки. Коротше, дуже потужні такі ці fullback фінішери. Це я е, їх використовую.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так, кого б випустити? Бо знаєш, е, в принципі, то нікого і нема. <laughs> Нікого такого прям, що я скажу, що...
Ну, у мене в самого три заміни знайшлося в атаку цього Холланда якогось випустив. Не Холланда, а якийсь ще з Манчестера схоже.
А, Хойлунд, Хойлунд.
Так, я не знаю, як його без матюка правильно прочитати.
<laughs> Так і є, да.
Оце його випустив, і ще Муса в мене вийшов, і Палмер. Палмер замість цього Мусіали. Таке на заміну в мене, може, не, накра... не найкращий підбір молодіжі зібрався. Тільки в основі топчики.
Так, ну я, мабуть, Мессі все ж заміню.
А Месі там взагалі, напевно, вже здох. Скільки йому років.
А, до речі, ні, Мессі не можу. Да, Мессі вже здох, а я, а у мене тут Салах <laughs> був, але Салах тридцять один рік, я його не буду випускати. Він вже...
Та хай буде, він так виглядає такий, наче йому вже під сорок. <laughs> Борода така, волосся.
О! <laughs> Буде, нехай Мессі там добігає вже ці там скільки там залишилось. Можливо, буде штрафний або пенальті, і Мессі тоді мені знадобиться, бо е, ніким пробити навіть ці стандарти.
А.
Так, ві...
І на стандарт.
Ой, тут Хол... Холланд готовий другий м'яч уже забити, але Ван Дейк на досвіді вигризає.
Так, ну да, я вже з переляку я кудись на трибуни вже вибив.
Ну як, це, це правильно. Лучше вибити подалі, ніж швидко обрізатись.
Так, що у нас тут буде? Підбір. Так, тут уже старий, старий ніхто не добігає.
Оце цей свіжий нападник. Але промазав так. Ні, ну заміна в мене не найкраща, це точно.
Ага, і це і, і івентові ці анімешні.
Ну так, так.
Кей- Кейн тобі не випав,
Випав, є в мене Кейн анімешний.
бо мені,
Я не пам'ятаю, на якому. На Xbox точно випав в аккаунті, і на цьому, по-моєму, також випав.
бо мені е, хотілося його, і мені так і не випав він.
А там є івент же ж, чи ти його вже пройшов з ботами?
Да, да, я всіх там повідкривав.
І всі випали, тільки не Кейн. Ну, я не знаю, ну Кейн трохи повільний. Як він буде в атаці бігати, не, не зрозуміло.
Да, мені е, він мені на іншому аккаунті там випав, о, не на цьому основному. Ого, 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 ох, та що ж ти.
Ні, ну такий дуже потужний момент був, але знову промахується.
Ну, бачиш, він у тебе е, створює моменти, е, Хойланд. Глянь, він доволі.
Просто свіжий вийшов з заміни.
У мене з заміни вийшли два, е, ц- е, точніше, ні, оп- опорник. Опорник вийшов. О, о, а ну, оце шанс, бо тут Джеко вийшов. М?
Такий дуже небезпечний простріл був. До речі, в цьому матчі, якщо буде нічия, то буде додаткові часи і серія пенальті. Так, тут небезпечна атака розвивається за молодих, але старі на досвіді перехоплюють. Вінісіус покрутився.
Ой.
<laughs> Щось цей Хойлунд не може ніяк забити. Скільки моментів має Холланд, десь навіть в сторонку відходив від нього. Котрий Ерлінг. Ван Дейк прям гарно в обороні діє.
Щось вийшов у мене цей Джеко, він навіть м'яча не, не торкнувся за цей час.
Угу. Ну, молоді вже за рахунок, за рахунок молодості, витривалості вже починають давити під кінець матчу. Суарес чисто на досвіді зрівняв з Де Брюйне.
Так, за- заміню я Де Брюйне.
Де Брюйне вже втомився.
Вийде, да, він вже ніякий. Вийде зараз Хамес Родрігес, можливо, пам'ятаєш такого цікавого гравця.
Ну таке я чув, чув колись з, з Реалу. За Реал же ж він грав, наскільки я пам'ятаю.
Да, за Реал, за Реал він добре посидів на лавці запасних, е, потім за Баварію теж, але він добре був на, на чемпіонаті світу десятого року, класно грав, і, здається, за Атлетіко Мадрид.
Ага. Так, а в мене вже... Ну, Гвардіола, схоже, треба замінити. Йошко Гвардіола, захисник непоганий.
Мгм, да, Манчестер Сіті купив його. А та що ж таке?
Вінісіус, що він ще не втомився, ще бігає.
Фінтить щось.
Палмер небезпечно віддавав такий пас.
О, це розкат.
Ну так, це вже я цього разу за цього Хойлунда не бив. Віддав на Ерлінга, і Ерлінг уже чисто за рахунок майстерності, таланту.
Бачив я, бачив, що атака йде не так, як я хочу, але вже <laughs> ніхто не зміг тут нічого заподіяти.
Ну так.
Да, класний гол. На початку.
В тебе автоматично цей настрій опустився на захисний, чи ти сам так зробив?
А, ні, ні, це, це я зробив, бо у мене тут. О, та що ж.
Ні, Хо- Холланд... А, чи це не Холланд був, це цей інший.
Холланд, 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 Холланд. Ні, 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 здається, Холланд. Ні?
Та ні, це інший цей. Чи Холланд?
Ні, ні, ні.
А, Холланд, да.
Холланд, да, ну, хорош.
Ерлінг хет-трик зробив, получається. Ні, ну в реальному матчі воно б, напевне, так би і було, якби такі збірна молодіжна світу старих проти молодих був, то там, напевне, Холланд би всіх би перебігав би і...
Скоріше всього, хет-трик би зробив би.
Скоріше за все. Та, в мене вже, вже все, старі не, не виходять вже.
Ну, вони вже потомилися всі. М- мене молоді потомилися, старі там тим паче, напевне, потомились.
Я е, даю паси, е, я бачу можливість дати пас, але він дуже довго замахується, от, бо втомлений. І,
Хоча варто віддати належне, що такий основний час то на нічию відстояли старі з молодими. Це вже додатковий час, тут вже витривалість в додаткових часах має цю вирішальну роль.
ну, тобто ми можемо сказати, що досить е, реалістична гра єфутбол. Прям
Ну так, точно.
все чітко, от прям все, все от а що ж таке? Е, <laughs> Ні, у мене.
Ні, Холланда не зупинити, він як... Ні, ну просто за рахунок витривалості. Плюс я Холланду дав вказівку, щоб він цей не брав участь у пресингу. Тобто зберігав свої сили.
А, ну, ну так, я теж центральному нападнику даю вказівку, щоб він не бігав там. Ну,
Але Суарес все одно втомився. А Холланд ні.
е, да, Суарес е, він дуже швидко прям підсів. Да, о, та, я вже так вбив. Там просто останній гол ти бачив, я давав на ближнього, може, трохи перетиснув і вже м'яч полетів е, кудись далі.
Ну таке, так. Обрізався, коротше.
Да, і все, і там вже обрізка. Так, ну спробуємо ще якийсь там моментик хоч зробити.
На досвіді може щось і вийде.
Да, може, ці е, Криштіану Роналдо тут щось та й зробить. О, Джеко і та все.
Ні, ну відчувається, що швидкість старих дуже, дуже маленька і там захисник буквально пішки нас доганяє.
Ну, е, ну, поки ми тут затримались на цій половині поля, хоча б е, можна було б хоча б по воротах вдарити, не, не вийшло.
Треба щось дуже хитре вигадувати старим, щоб протистояти молодіжі.
Ну так, тут, та тут особливо, що щось не вигадати.
Ну я б на твоєму місці, напевно, все-таки Роналдо на позиції центрального використовував нападника.
А мені е, хочеться флангового когось, і нема навіть кого. О, тримай. Е, о, гол престижу. Від... О, Хамес Родрігес. Да? Ну,
Так, так.
Вкрав, вкрав у тебе м'яч просто. Ну тут теж обрізка, вже, мабуть, теж пов- пов- втомлювались е, і молоді.
Це, до речі, не молодий, це трошки поганий захисник був, він з команди тижня, цей Бісик. Я його випустив замість Йошко Гвардіола, щоб свіжий був просто. І він мені весь момент запоров.
Ага, і він
Ну, коротше, дуже поганий захисник.
невдало, невдало розвернувся. Да, такий.
Так, і нападники на досвіді його чисто з'їли.
Може, сказали йому все-таки якийсь, типа, що ти тут робиш в цій збірній, ти ж якийсь, ну, нуб. <laughs>
О, тут одразу. Холланд, що, п'ять голів, да? Всі, всі п'ять, да?
Да, Холланд, Холланд просто всіх перебігає. Хоча Ван Дейк відволікся, а інший захисник уже... А, це був цей, як його... Волкер.
О, так, е, тут Волкер хотів врятувати, але вже він не той Волкер. Ну тут, да, я виставив трохи більш щоб в захист, бо всі швидко підсідають мої гравці, і у мене не так багато атакувальних е, гравців, а зате є два опорники. Я думав, що я трохи від оборони зможу, але Холланд мені просто накидав п'ять штук е, в такому оборонному форматі моєму, що не, не змогли відстояти.
Ну, таке. Ну, трошки, напевно, все-таки голкіпер в тебе виявився, на мій погляд, цим слабким.
А, ну, мені здається, він зробив, зробив все, що міг.
Е,
<laughs> Там такі вже голи були, слухай, там воротар не врятував би.
ну, так.
І Петер Чех би теж, я думаю, нічого не зробив.
Ну, таке, таке, Холланд пушки, до речі, круті дає. Так, добре, буду завершувати цей відеоролик. Дякую всім за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам цей челендж сподобався. Всім до нових зустрічей, всім пока.